Отже, дорогі глядачі, ми довго думали, хто ж перший може покинути адміністрацію. І багато хто думав, можливо, це буде Ілон Маск. Ну, наприклад, як Богдан свій час покинув офіс президента України. Але Маск наразі, знаєте, уходить, буває, свій астрал з виделками, але разом з тим володіє серйозною медійною складовою і ще багато чого не зробив, аби його викидувати. От коли він там негативу понабереться, тоді вже можна цим займатися. Проблема в іншому, що через цей скандал, який ми от сьогодні зранку виставляли відео про те, що головний редактор The Atlantic, дуже опозиційного ЗМІ до Трампа, його, по суті, було додано до секретного чату в Signal. І те, що це секретний чат Signal, замість того, що це мав бути якийсь захищений зв'язок в адміністрації, от зараз Болтон про це написав, що я ніколи не виносив такі розмови назовні. Це неможливо просто-напросто. І вони комунікували в Signal. В Signal, дорогі друзі. Хоча зашифрований, до речі, доволі месенджер, і він безоплатний, але е, ну, це не офіційні захищені канали, де треба говорити, куди бити і як по хуситам. І по іншим, там, наприклад. Майкл Волц, який перший, по суті, зараз розглядається кандидатуру на те, аби вилетіти з адміністрації через це. Трамп на нього дуже злий. Публічно він сказав, нічого страшного, все нормально, ми тримаємося разом, я довіряю всім своїй адміністрації, але більшість представників Білого дому, які там на сьогодні працюють, кажуть про те, що всі погоджуються, що це було дуже тупе рішення, за яке Волц буде платити. Я трошки пожартував про те, що ми думали, що Рубіо і Волц будуть наші слони і допоможуть нам, і вони все ж таки допомагають. Хоча ми думали, що допоможуть вони навпаки, тим, що будуть більш принципові і будуть просувати цінності вільного світу. Вони, на жаль, цього не роблять, але навіть так непогано, пан Волц. Я поздравляю, дякую вам за цю допомогу, яку ви робите. Отже, перший на виліт може бути Волц, про це вже активно кажуть. Або він сам виходить, каже, що він от помилився, я ухожу, або ні. Дійсно, Трамп може заспокоїтися і ще тримати їх при собі, але пам'ятаємо, що при Трампі рекордна кількість секретарів національної безпеки уходила у відставку. Він дуже любить їх змінювати, ніхто за останні років двадцять президентів стільки не змінював, як Трамп. Тому ймовірність така дуже висока. Ще, можливо, опала Трампа піде не на нього, а на, наприклад, того ж Венса, тому що Венс сказав, що він не розуміє, чи дає собі раду і чи усвідомлює Трамп, коли допомагає європейцям. По суті, звільняючи торговий шлях в Суецькому каналі. Насправді, Трамп допомагав своїм військовим, собі, для того, щоб показати маленьку переможну війну, ну і, можливо, своєму союзнику Ізраїлю. Але менше з тим. Ну і, звісно, Хегсет, який давав ці всі за декілька годин координати, час і чим будуть бити в якомусь, в якомусь сигналі, це теж катастрофа.
Цікаво, от що, що республіканці звинувачували Клінтон в тому, що вона використовувала свою приватну поштову скриньку, аби обмінюватися такими дуже офіційними листами. А також вони вимагали звільнення Саллівана, колеги пана Волца, тому що він писав Клінтон на цей емейл приватний. Тож на сьогодні республіканці, які так захищали державну безпеку і таку важливу таку систему захищеного зв'язку від ворогів, вони сьогодні наплювали абсолютно на це і, по суті, показали адміністрацію як таку е, тусовку, е, знаєте, молода команда Дональда Фредовича, яка відірвалась від реальності. Ну, вони давно все, правда, показують разом з своїм шефом, але це надзвичайно цікава ситуація. І будемо дивитися, як це буде відбуватися на самій адміністрації. Але ще раз, це показує, що ці люди не стратегічно не мислячі, некомпетентні, які, по суті, мало розуміють, що відбувається навколо. Тому будемо дивитися, хто там перший полетить. Але ще раз, ми думали, що Рубіо і Волц будуть люди, які, ну, вони розуміли багато, вони давали, робили базовані висловлювання, дії, розуміли, що відбувається, розуміли, що таке вісь зла, і тут повністю злитися отак от в ніщо, зараз бути звільненим. Ну, звісно, Венса ніхто не звільнить, тому що він віце-президент, а от Волца на раз, два, три. Ну, і ще що можу ще сказати, це про перемовини, які на сьогодні не змогли узгодити публічну спільну заяву між Сполученими Штатами і Московією. Джерела американських ЗМІ кажуть, що це через Україну. Ох, Україна погано, не хоче, не хоче прогинатися, не хоче йти свідомо у, у петлю, розумієте? Ох, Україна! Це, напевно, так думають, але ні, ми не будемо продавати всі свої козирі, каже, каже Фредович, сьогодні ворогам і підставлятися. Тому це добра інформація. Будемо дивитися, що буде далі відбуватися. На сьогодні московити хочуть зробити, піти на поступку і зробити мир в Чорному морі, але з правом перевіряти всі судна, які йдуть в Україну, на те, чи нема там зброї. А хто вони такі, що вони щось будуть перевіряти? Ми або робимо мир, або не робимо мир. Чому маємо йти на всі поступки? Ми не розуміємо, хто вони такі. Так ми давайте ми будемо перевіряти, що у вас там за судна йдуть. Ми теж на це маємо право, так? Але то таке, це вже, знову таки, я свій прогноз давав приблизно, нам треба до кінця травня, до червня чекати. Моя думка, що вікно от таких от можливостей розхитувати безпекову систему, воно буде схлопуватися. І я не кажу про те, що далі не будуть вони намагатися, але можливостей буде все менше. Отак, власне, зараз відбувається активно по цій ситуації всій. Хто б думав, що воно так бамбане гарненько, що The Atlantic, якого не люблять дуже, це fake news, попалять, по суті, Таку дуже неякісну і небезпечну взаємодію в Signal всієї адміністрації. Там ж були міністр фінансів, Тулсі Габбард, і всі, там було вісімнадцять топ-чиновників, всіх, хто там так чи інакше при Трампі є. Ну, це просто треш відбувався. Маска, напевно, тільки не було. Що дивно. Так що таке. До зв'язку, дорогі друзі. До побачення.